По Березневичу, крім вас, є звернення від громадян. І, звичайно, все це акумулюється і буде доповідатися міністру внутрішніх справ. Я особисто по стану нашої міліції мав розмову з Віталієм Григоровичем Яремою минулу свою поїздку. Я бачив, що я справу не доробив, бо до цього часу, вже два тижні тут, питання по кадрам, по всьому силовому блоку не вирішені. Сподіваюся, що до кінця місяця, до двадцять дев'ятого числа, субота, кадрові питання з цього питання будуть вирішені. Але у мене є певність, у мене є певність, у мене є певність в одному, що особу, яку ви назвали, я не тільки не буду підтримувати, а повідомлю про те, що вона не може працювати на цій роботі.